Без військових звільнити тимчасово захоплений росіянами український Крим неможливо, заявив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його словами, повернення півострова відбуватиметься комбінованим шляхом. Утім, що саме має на увазі такий шлях, Буданов не уточнив. Цитуємо: «Я хочу все ж таки його повернути, а не, як кажуть, наламати операцію тут і зараз». Нагадаємо, минулого тижня у четвер, 24 серпня, підрозділи Головного управління розвідки провели висадку на території тимчасово окупованого росіянами Криму. Спеціальна операція відбувалася за взаємодії військово-морським флотом. За словами представника ГУР МО України Андрія Юсова, всі цілі досягнуті, втрат серед особового складу немає, але є втрати серед особового складу ворога та його пошкоджена техніка. Ліквідовано 30 російських окупантів і 4 пошкоджені швидкохідні катери. Усе відбулося біля селища Маяк Чорноморського району на мисі Тарханкут. В українському Криму знову замайорів державний прапор.